Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні хочу вам показати, у нас тут дев'ятий день по крайніх рядах, де ми посадили огурець, кавун та кабачок і динька, здається. Трохи далі, тут шість днів після посадки. Я хочу показати те, що на дев'ятий день. сім на восьмий день сходить огурець, кукурузка і все. В принципі, всі культури сходять, ну майже всі, більшість культур сходять при оптимальних умовах на восьмий день. Сьогодні вже дев'ятий. Я б не сказав, що максимум по всьому рядку пішло, але частково от, дуже видно, що непогано пішло. Дивіться, ось це у нас огірчик. Він дев'ятий день. Все так само все. Ось в цьому місці чомусь не зійшло. Далі ось зійшло, зійшло. Ось теж проміжуток, ось ми бачимо, тільки пробує вилазить. Ну, в принципі, почали. вісім це норма, щоб первих побачити, на дев'ятий вони вже плюс-мінус є. Ось дивимось далі. Знову є. Якийсь проміжуток ще не вилазять. Тут є. Тут є. Тут є. На сьомий день після всходів ми його заборонували, але місцями вже він був дуже під верхом. Тому дуже спішив. Тут, виходить, десь на четвертий, п'ятий день після всходів, на четвертий день після посіву заборонувалось. Ну, майже на п'ятий, так як вечір був. Того, що тепло є, погода оптимальна, сходи максимально швидко будуть підходити. Тут ще в нас ж було все по технології: боронування, фрезерування, потім боронування легкими боронами, траву збить, передпосівне культивація, тобто вологу ми зберегли. Що це значить? Ось якщо ми відкриємо буквально три сантиметри, і у нас вже тут повно вологи. Ми його фрезою не висушили. Так, огірок іде, і зараз йдемо далі. Кабачок вчора на восьмий день я вже точно бачив. І зараз хочу подивитися, чи пішов баштанчик. Огірок тут ось рядом з картоплею рядок близенько посадив. Також він пішов ось. Де пригорнув, де наїхав, але він іде. Все, бачите. Того нічого страшного. Ось, бачите, природа своє є, а тут наоборот, де приїхав, продавив його більше, він ще краще він виліз. Дивився, один в один колесом проїхався. І взагалі, це про те, наскільки його плотно треба трамбувати. Чим більше затрамбував, тим більше вологи, тим краще сходи. Далі за паличкою вже. Зараз будемо бахчу видивлятися. Зараз, якщо знайду, покажу.
Ота паличка — це в нас умовна мітка. І тут ось дивимось, у нас посадка метрова. Ось перші відмітки. І я вже бачу перший кавун. Це перші пробивні листки. Все бачив, вторий йде. По дві сіменинки садили, от зразу дві, в принципі, і сходять. Так, ось воно примерно на шаг садилось. Так, десь і тут мало бути. Тут доки що не бачу. Так що сходи є. Можливо, не геть. Можливо, їх тут придавив. Оце таке діло. Тут воно колесом не було притоптано, тут воно з'явиться на день-два пізніше. Ідемо далі, подивимося. Ну, пішли. Тобто вісім-дев'ять днів, вісім перші йдуть, дев'ять вже, десять одинадцять це вже взагалі мають бути нормальні всходи. Тому йдемо далі, вон там має бути кабачок. Кабачок не кругом, але є отакий ось, бач, хороший, повноцінний кабачок також. Перші пішли, остальні я не знаю. Вологи, в принципі, вистачало, чого він не масово пішов. Можливо, за перепадів температури, але там, де є, він такий ось вже красавець. Ось також видно під час боронування, він, ну от, боронували, що цей сьомий день. То він все одно через два дня раз і все красиво. Два дня назад, да, боронував і все красиво вийшло. Тому природа <laughs> своє бере. В народі старі люди завжди садили на Страсну п'ятницю. Дуже багато людей доросліших садили, починаючи з одинадцятого квітня, вже все в'юще. Чогось воно так вийшло, що зараз перенесли більше туди пізніше. Бачиться, теж ходив, топтався і вискочив кавунець. <laughs> Так що як не топчи, вологу якщо топчеш, все одно волого підтягується, краще йому. Так що тако. Тут вони на три дня пізніше сажені, остальний весь кусочок. Тобто через три дня я вже можу вам також показати перші результати всходів. На тому другому куску, це був другий день Пасхи. Подивимося, як воно, як краще, перед Паскою чи після Пасхи. Тут також от видно, розривав, дивився, в якої стадії насіння. Особливо коли, ну, я тут боронував, то розривав, там на каналі є відео, показував, щоб не зацепити, щоб його не вирвати, щоб вреда більше не зробити. Ну все, слава Богу, вийшло добре. Огурчики, все. Тому дякую за увагу, на все добре, до побачення.